Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам показати, що дійсно нормального є в магазині на продажу. А це в нас є ось такий підписка на золото. І це золото і вільний досвід, який ми можемо забрати всього за 130 гривень. Ну, якщо зараз ви розраховуєтесь з картки гривневої, то буде конвертація в долари. І це буде там подвійна конвертація. Тобто ви заплатите трошки більше, ніж 130, але це буде десь 140, може до 150 гривень. Ну, ми зараз це і з'ясуємо. Зараз ми купимо цей набір. Що в нього прикольного в цього набору? В тому, що за 130 гривень ви отримаєте 500 одиниць золота щодня і 5000 вільного опиту. Це досвід вільний буде вам нараховуватись, тобто якщо 10 днів ви заходите, це 5000 голди і 50 тисяч свободки. Це дійсно нормальна пропозиція, ну, її треба брати. В принципі, багато хто грає не з ПК, грають з мобільного телефону, тобто зайти кожен день і просто зайти в гру в цей самий час. Тобто, от якщо ми зараз підписку оформлюємо, в цей самий час зайти і отримати голду та досвід, в принципі, не є проблемою, я думаю, що ні для кого. Зараз інтернет є всюди, тому купуємо і я вам зараз, бачите, одразу ми отримуємо 500 голди і 5000 досвіду. Вот. І, в принципі, кожен день заходимо, отримуємо голду халявну. Халявна голда, ну, не халявна, скажу так, але із всіх загальних тут пропозицій за 130 гривень можна купити ось цей набір голди за 3000 гривень. Пробачте, за 3000 голди можна купити. А я вам скажу так, що зараз в мене списалося за цю покупку рівно аж 133 гривні і 13 копійок. Тобто 3 гривні 13 копійок — це у нас подвійна конвертація, що в принципі нормально, допустимо і можна брати. Інших якихось пропозицій по типу на голду, щоб вона була така, типу, халявна, їх немає. І навіть якщо ви прихильники взагалі халяви і дивитесь відоси там по 10 монеток за відео, тобто в день ви заробляєте 50 голди, за 10 днів 500, тобто в місяць це виходить десь там 1500 голди. Ну, це дуже багато, навіть для халяви. Це дуже довго і незручно. А так за 5000 голди за 10 днів, ну, можна вже щось десь щось прискорити. Наприклад, навіть не викачувати екіпаж, навіть з бустерами не викачувати, а просто його купити там за 1000 голди якийсь екіпаж. Що за цю п'ятерку можна ще купити? Ну, тут варіантів небагато, але можна щось подивитися і знайти для себе. Це був огляд магазину на сьогодні, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.